Ну і ще послання до диванних експертів, які вважають, що електромобілі сучасні на трасі їздять зі швидкістю шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину, а в салоні обов'язково всі мають сидіти в шапках. Мерседес вигаданого не показує, він завжди показує реальності в прив'язці до погоди і до конкретного маршруту, тож йому можна вірити. Задача показати вам, як реально в змішаних в реальних умовах споживає Мерседес взимку. Вітаю, друзі, від компанії «AutoGvozd». З вами Володимир Гвоздик і черговий тест автономності по нашому Mercedes E Q B двісті п'ятдесят плюс, по якому ми робили вже детальний відеоогляд про це авто, розказували про всі його складові, батареї, двигуни, комфорт і так далі. Ми робили тест автономності влітку, і давайте зараз зробимо тест автономності взимку, в цю складну непросту зиму для України. Покажемо, як можна жити з Mercedes E Q A, E Q B і на яку автономність можна розраховувати в зимовий період. Зараз тут десь для вас вставимо, яка у нас погода. Я вибрав, мабуть, найхолодніший день. На жаль, в Норвегії зима не така сувора, як в Україні, тому все, на що ми можемо розраховувати, це ось сьогодні було мінус дванадцять, мінус тринадцять вночі і мінус вісім буде у нас по маршруту. На жаль, мінус двадцять в Норвегії просто не буває. Найближчі три тижні у мене буде кілька відряджень, і тому я боюсь, що я взагалі втрачу можливість для вас зазняти зимовий тест автономності Мерседеса, тому вирішив робити його от зараз. По трасі ми будемо їхати по Е вісімнадцять, по тій самій трасі, по якій я їхав влітку, тобто повністю будемо повторювати маршрут. Тоді ми змогли проїхати більше, ніж чотириста кілометрів. Взимку, звичайно, ми не повторимо це, але тим цікавіше буде нам порівняти. Нагадаю, мерседеси з серії E Q усі мають тепловий насос, тому витрати на опалення мають бути не такі великі. Також в мультимедіа є можливість подивитися, скільки саме ми витрачаємо на обігрів салону, тому, знову ж таки, тим, кому цікаво, буде цікаво, не перемотуйте. Маршрут у нас буде змішаний, тобто це траса Е вісімнадцять, але яка іноді пересікає населені пункти, де швидкість зі ста десяти – ста п'ятнадцяти я буду скидувати до обмеження, яке там буде, іноді вісімдесят, іноді зовсім короткі проміжки по шістдесят кілометрів на годину. Але це плюс-мінус те саме, що ми будемо мати по будь-якій трасі в Україні, адже що Київ-Харків, що Київ-Одеса, що Київ-Львів, ми завжди проїжджаємо через населені пункти, і здорова, адекватна швидкість для пересування по Україні – це і є якраз сто десять сто п'ятнадцять, які сьогодні я і буду тримати на цій трасі, там, де це дозволено, звичайно. Тож зараз знімаємо показники. Дуже цікаво вам, мабуть, буде побачити, що зараз споживання у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів.
Так, адже машина просто стояла і прогрівалася, нікуди взагалі не їхала, і все споживання йшло на обігрів цього автомобіля, який простояв в цілому в морозі кілька днів. Тобто я на Мерседесі не їздив вчора і позавчора, то він добряче, можна так сказати, промерз і всього лише там, я не знаю, хвилин п'ять-десять відігрівся. Також зараз ви бачите, за останні двадцять сім тисяч кілометрів середні витрати в мене складають вісімнадцять цілих одна кіловат годину. Зараз ми з вами обнулимо тріп саме для сьогоднішньої поїздки і потім знімемо параметри, що ж ми отримали. Отже, по маршруту рухатись нам сто вісімдесят три кілометри, близько двох годин займе дорога в одну сторону, подивимось, як воно вийде. Я намагатимусь рухатись на всіх ділянках при плюс п'ять кілометрів на годину від обмеження. Тобто буде обмеження сто десять, будемо рухатися сто п'ятнадцять, вісімдесят, вісімдесят п'ять і так далі. Задача показати вам, як реально в змішаних, в реальних умовах споживає Мерседес взимку. Тож, не гаємо час, поїхали. Ну і от, друзі, які речі будуть збивати у нас час по маршруту. Бачите, ось річ номер один. Показуємо все, як є. Трішки доведеться почекати, поки розвантажиться у нас вантажівочка. Тим часом, поки чекаємо, можемо побачити, скільки при мінус сім от зараз споживається у нас на обігрів автомобіля. Зараз споживається чимало, три з половиною кіловат години на сто кілометрів. І це через те, що, друзі, авто стояло кілька днів і вночі було мінус тринадцять. Зараз треба обігріти не просто салон, а треба обігріти нашу промершу батарею. І в цілому машина буде це робити ще певний час. Тому, я гадаю, через хвилин десять у нас ці витрати стабілізуються, а тим часом, ну, ми починаємо їхати. Я буду старатися фіксувати для вас все, щоб це відео було наглядне і цікаве. Також варто сказати, що в кінці цієї поїздки у нас буде тест заряджання. Я спеціально не ставитиму в навігацію Мерседеса локацію зарядної станції для того, щоб Мерседес не почав прогрівати свою батарею. Тобто ми заїдемо просто так рандомно на якусь зарядну станцію і подивимось, як без попереднього прогріву взимку буде споживати Мерседес кіловати. Ну і ще послання до диванних експертів, які вважають, що електромобілі сучасні на трасі їздять зі швидкістю шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину, а в салоні обов'язково всі мають сидіти в шапках. То, друзі, як ви бачите, на мені легесенька тільки жилетка, і то вона осіння, вона навіть не зимова. На мені немає ніякої шапки. І по трасі, звичайно ж, їхати я не збираюся зі швидкістю шістдесят чи вісімдесят, а буду їхати по знаках, які обмежують швидкість. Більше того, буду додавати по плюс п'ять кілометрів на годину. Також відразу варто пояснити, що в кінці поїздки ми будемо дивитися на середню швидкість по маршруту, яка у нас, звичайно, не буде ні сто десять, ні сто п'ятнадцять, через те, що є ось такі ділянки, де я рухаюсь зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. І навіть отой проміжок часу, який я з вами стояв і говорив, авто було ввімкнено і вже калькулювалася певним чином швидкість по маршруту. В той час, поки ми стояли і чекали, поки розвантажиться вантажівка, він також вплине на загальну середню швидкість. І навіть місце, де ми будемо розвертатися, та розв'язка, де я скину швидкість знову ж таки до п'яти-десяти кілометрів на годину, вона також вплине на середню швидкість. Ну що ж, друзі, мене чекає довга дорога, години три з лишнім я проведу в автомобілі для того, щоб показати вам реальні можливості по автономності мерседесів взимку, за що, сподіваюся, ви не забудете поставити вподобайку і написати коментар. І також хочу запросити вас в нашу телеграм-спільноту, де безліч людей в більш короткому варіанті можуть поділитися з вами саме своїм досвідом володіння тим чи іншим електромобілем. У нас в спільноті сім тисяч людей, Там, окрім того, що ми виставляємо чесні, перевірені автомобілі з прозорою історією з Європи, які ви можете придбати по цікавим цінам, є і велика спільнота власників електромобілів, які використовують їх в різних країнах і діляться своїм досвідом відкрито. У нас є там щотижневі говорилки на будь-які теми, ви можете задавати будь-які питання і отримувати відповіді не обов'язково від нас, а від інших учасників спільноти. Тож залітайте в Телеграм, будемо раді вас там бачити. Ну а поки що насолоджуйтесь пейзажами норвезької зими. Так, ну що, друзі, проведемо певні підсумки. А зараз ми проїхали дев'яносто вісім кілометрів, ну от от сто кілометрів буде. Машина пропонує вже зупинитись на каву, але, звичайно, ми скіпнемо цю пропозицію. Середні витрати, як ви бачите, в районі двадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Середня швидкість зараз показує, ну що не є дійсністю, сімдесят сім кілометрів на годину. Витрати у нас, можна сказати, стабілізувалися. В літній період так, зовсім трішечки вони менше, тобто вони менше двадцяти кіловат годин на сто кілометрів у мене. Але розуміємо, що зима і, звичайно, що машина буде споживати більше, проте не критично, на мою думку. І тепер перейдемо до, власне, витрат. У нас показує витрата вісім відсотків на підігрів батареї. вісімдесят шість відсотків – це споживання саме на рух, і шість відсотків на всяке інше, там, мабуть, зарядка телефону, світло тощо. Ось так споживання виглядає на графіку. Як ви бачите, Норвегія – країна, де постійно є спуски-підйоми, тож ми періодично падаємо нижче двадцяти кіловат годин споживання, а періодично підіймається сильно вище, якщо підйоми дуже круті. Отож бо, на дистанції в сто кілометрів ми з'їли тридцять п'ять відсотків заряду, що може виглядати страшно, але, друзі, ми сильно багато втрачаємо на електромобілях під час перших, можливо, кілометрів двадцяти-тридцяти. Тобто саме там іде найбільше споживання. І після цього воно стабілізується, і далі вже такого падіння не буде. Тож, щоб ви не лякалися. Ну і, власне, бортовичок нам зараз показує, а в Мерседеса він доволі точний, двісті тридцять кілометрів автономність в найгіршому випадку. В кращому випадку Мерседес притягне двісті сімдесят сім. Це залежить від того, як ви будете натискати на гашетку, в якому режимі їхати і так далі. Якщо ви бачите двісті тридцять в найгіршому випадку, то ви точно двісті тридцять свої проїдете. У Мерседеса мапи мають таку ж структуру, як і в Тесли, і алгоритм прорахунку автономності враховує спуски, підйоми і враховує температуру. Тож прорахунок доволі точний, він не просто рандомний, зафіксований, як завжди, там по циклу дабл ю ел ті пі чи ще якомусь циклу, який завжди незмінний і показує якісь там вигадані цифри. Мерседес вигаданого не показує, він завжди показує реальності в прив'язці до погоди і до конкретного маршруту, тож йому можна вірити. Дивимось на мапи. Знову мапи нам підказують, що ми затримаємось на хвилину через трафік, і показують, що нам залишилося їхати сімдесят дев'ять кілометрів І приїдемо ми туди з залишком заряду тридцять чотири відсотки. Там розвертаємось і рухаємось назад. Тож наша ціль сьогодні з доволі скромною по розмірам батарейкою у Мерседеса в сімдесят з половиною кіловат годин показати, що ні в чому собі не відмовляючи, рухаючись з максимально допустимою швидкістю по трасі, з пічкою, з усіма благами, такими як підігрів сидінь керма, ви можете проїхати взимку триста кілометрів. От сьогодні хочеться побачити триста кілометрів. Вийде це чи ні? Дивимось до кінця. Ну і так само побачимо, на що ми можемо розраховувати з заряджанням електромобіля взимку, такого конкретно як Mercedes E Q A, E Q B, E Q C, неважливо, в українських реаліях, бо я спеціально не буду розігрівати батарейку перед заряджанням. Ну що, друзі, ми вже рухаємось назад, розвернулися по трасі Е вісімнадцять. І такий тест, на мою думку, він найраціональніший, тому що погода і вітер, вона нівелюється. Тобто, якщо вважати, що нам в одному напрямку може пощастити з вітром, то коли ми рухаємося і в одну, і в іншу сторону, то ні підйоми, спуски не гратимуть ролі, ні вітер не гратиме ролі. Якщо нам в одну сторону вітер допомагає, то в іншу він нам рівноцінно заважатиме. Отож, ми зараз проїхали двісті двадцять кілометрів, і цікаво, що на перші сто кілометрів ми витратили тридцять п'ять відсотків заряду батареї, і на наступні сто кілометрів ми витратили менше двадцяти п'яти відсотків від заряду батареї. Дивимось зараз на споживання. Споживання у нас на обігрів шість відсотків, на рух вісімдесят вісім відсотків. Як ви бачите, з часом на обігрів витрачається все менше і менше, тому що батарейку гріти вже не треба, тому що вона вже прогріта. Ну і середні витрати у нас по маршруту складають дев'ятнадцять крапка три кіловат годин на сто кілометрів, що я вважаю для зимового періоду, для трасового використання цілком собі непогано. Погода у нас, можете подивитись, яка. Сипле сніг, вітер доволі сильний, особливо якраз я це відчуваю, коли ми розвернулися. Середня швидкість у нас потихеньку зростає, зараз уже вісімдесят два кілометри на годину. Ну, ось такі показники. Далі, мабуть, включення вже буде на зарядній станції. Тож не перемикайтесь, найцікавіше ще в кінці. Ну що ж, друзі, от ми і завершили наш тест автономності і показую для вас, з чим ми його завершили. Маємо три відсотки залишок в батареї, маємо триста кілометрів пройденого шляху, проїхали їх за три сорок три, тому що проїжджали через кілька населених пунктів, тому що чекали, поки розвантажиться фура. Ну і маємо, що маємо. одинадцять кілометрів по автономності у нас залишок або чотирнадцять, і середні витрати дев'ятнадцять і одна кіловат година на сто кілометрів.
Зараз ми бачимо, скільки в реальності взимку споживає Мерседес на обігрів, якщо виїжджати, приміром, з теплого гаража із прогрітою батарейкою. І споживання у нас на обігрів всього лише в районі одної кіловат-години на сто кілометрів, що є абсолютно ніщо. Тож, якщо у вас є теплий гараж або теплий паркінг, то вам з Мерседесом взагалі нічого боятися не треба. І навіть якщо цього немає, як у мене, наприклад, то теж боятися нічого не треба, як ви бачите, автономності з головою вистачає. Мені насправді по маршруту вже хотілося зробити зупинку на каву, сходити в туалет, але спеціально для вас, друзі, нічого цього не робив. Протерпів, проїхали ми разом з вами триста кілометрів, і давайте тепер подивимось на швидкість заряджання. Нагадую, попереднього розігріву батареї спеціально я не вмикав. От і закінчились наші тести. Тест автономності, тест швидкості заряджання. Як ви бачите, друзі, для того, щоб зарядитися від чотирьох відсотків до вісімдесяти відсотків без попереднього прогріву батареї, взимку при мінус сім нам знадобилося рівно годину. Так, на сьогоднішній день для сучасних електромобілів година для зарядки від чотирьох до вісімдесяти відсотків – це забагато, але коли ми купували цей автомобіль, я це прекрасно розумів, і ми жодного разу не пошкодували про це. Чому? Тому що у Мерседеса гарна крива заряджання, і при умові використання попереднього прогріву швидкість заряджання була би краща, і ми дійсно витратили би не одну годину, а сорок хвилин, що вже є цілком адекватним часом для підзарядки. В будь-якому разі, кожну нашу далеку подорож, коли ми зупиняємось для заряджання, ми плануємо, чим ми будемо займатися в цей час. Як ви бачили, цього разу я перекусив, і також я зайшов в супермаркет, я знав, що на цій локації є супермаркет, і скупився додому. Тож жодного часу впусту не було витрачено, окрім, звичайно, трьох з половиною годин в дорозі. Ну і результати цих тестів судити вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Побажання по наступним відео, як завжди, з нетерпінням чекаю, читаю всі коментарі. Починаю рухатись додому і хочу звернути ще раз вашу увагу на те, що на прогрітій батарейці, як ви бачите, на вісімдесяти відсотках ми можемо проїхати ну, практично таку саму відстань, як ми нещодавно проїхали на ста відсотках заряду батареї. І нагадую, що вся суть в тому, де зберігається ваш електромобіль. Якби у мене був гараж або тепле паркомісце, друзі, то сьогодні би ми проїхали не триста кілометрів, а ми би проїхали, ну, впевнених триста п'ятдесят, ближче до чотирьохсот. Бо, нагадаю вам, наші десять відсотків розтанули, ну, в перші десять хвилин. Просто вони розтанули, тому що треба було розігріти саме батарею, а не салон. І надалі, як ви бачили, на обігрів салону у нас витрачалося близько одної кіловат-години на сто кілометрів.
Принагідно нагадую долучатися до зборів на підтримку військових. Наша компанія підтримує п'ятдесят шосту окрему Маріупольську мотопіхотну бригаду, яка завжди дякує вам за допомогу, за ваші невеличкі донати, які конвертуються для них у велику допомогу. За останній рік ми купували їм антени, ретранслятори, допомагали з дронами, з різними автомобілями, з ремонтами на автомобіль. І давайте не припиняти їм допомагати, тому що ця допомога безупинно потрібна.
Але наразі війна триває. Кожен день ми боронимо нашу рідну українську землю від ворога. Ми стоїмо міцно, стоїмо мужньо, стоїмо до кінця. Та без допомоги добрих людей, без вашої підтримки, без тих, хто день і ніч працює заради перемоги, нам було б значно важче стримувати цю навалу. Нехай новий рік принесе нам усім довгоочікуваний мир, здоров'я рідним, повернення додому всіх захисників та захисниць, а Україні перемогу та процвітання. Ваші воїни п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!
Наразі все. Дякую всім, хто залишається з компанією «AutoGvozd». Слава Україні!